Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я маю для вас гарну новину, особливо для тих, хто майнив МемХеш в Телеграмі. Ну, хто не знає, була така апка, був майнинг цих токенів. І МемХеш виходить на Ston.fi. Ston.fi готується до лістингу нового токена МемХеш. Як я вже казав, цей токен пов'язаний з Telegram-грою МемХеш, яка нараховує понад майже 2 мільйони активних користувачів щомісяця. І ми можемо забрати максимум від торгівлі цим токеном. Тому що, по-перше, на Ston.fi нам доступні продаж токенів та участь у пулах ліквідності. Тобто ми можемо не тільки торгувати мемхешем, також ми можемо взяти участь у пулі ліквідності. Я записував вже відео, як це зробити, все дуже просто. Кому цікаво, знайдіть це відео на моєму каналі і подивіться. І друга новина — це також ми не забуваємо, що Ston.fi часто пропонує кращі ціни, ніж CEX платформи. Тому, друзі, так як це DEX платформа, тут ціни кращі. І токен буде доступний для торгівлі та надання ліквідності вже 28 лютого. Тому будьте готові, хто майнив дані токени, можете їх вже ними торгувати. І також, як я вже й казав, в принципі, смарт також взяти участь у пулах ліквідності. Також поділіться, будь ласка, в коментарях, чи фармили ви ці токени та які у вас прогнози щодо цін даного токена. Тому що особисто я не фармив, я якось пропустив цю апку, але знаю, що багато хто фармив. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Ось з такою новиною я сьогодні до вас прийшов. Надіюсь, дане відео було корисним для вас, тому обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під даним відео.